Ми знаходимось в навчально реабілітаційному центрі для глухих дітей та дітей з вадами мовлення та розвитку. Ми про цей центр розповідали вам до нового року. Збирали з вами донати на цей заклад. Як ви знаєте, ми зібрали суму, яку нам було необхідно. За цей час ми вже встигли зробити все, що ми хотіли, обладнати укриття, і діти вже тепер можуть там знаходитися безпечно. Також паралельно з цим робляться ремонтні роботи на третьому поверсі, а також в медичному закладі, який належить цій школі. Я директор навчання лівітаційного центру Шевченка Людмила Вікторівна в цьому році нашому центру виповнює, виповнюється 123 роки. Почаються лихі діти, а зараз ще діти з тяжкими вадами мовлення, діти з аутизмом, з важкими формами аутизму. Для того ми побудували за рахунок спонсорів, які нам допомагали, медичний центр, де ми робимо інгаляцію дітям, магнітотерапію масажі. Далі у нас є киснева пінка. Ми придбали все для того, щоб воно було сучасне і в реабілітації дітей. Є кабінет ароматерапії, є кабінет, де стоїть ванна, джакузі. Дітям дуже подобаються ці процедури, які вони дуже часто там бувають. Фізкультуру ми закінчуємо в ароматерапії, діти збуджені, що продовжити навчання. Вони 5-6 хвилин перебувають в цій кімнаті. Почалася ця страшна війна. Наша школа постраждала. У нас 65 вікон вийшло з ладу. Слава Богу, люди залишилися живі, але школа, будівля дуже постраждала. Не тільки вікна, але стіни. На жаль, сьогодні ситуація в державі така, що таку кількість коштів нам не змогли виділити, тому відремонтували тільки частину вікон. А стіни ми почали самі ремонтувати. На жаль, стіни наші були дуже, дуже сильно розламані. Тому, якщо б не ваша допомога, я вам дуже вдячна від його серця. прийміть мої не тільки від мене, а від батьків, дітей, від наших вчителів. Ми мали змогу повернутися в школу і ми почали навчання в офлайн. Гурту допоміг нам зробити ну, велику роботу. Вперше ми змогли відремонтувати і закрити вікна в підвальному приміщенні, де ми ховаємось від тих страшних нальотів, шахедів. Ці діти дуже боялися. А коли ми прикрасили картинками, коли ми закрили вікно, діти вже спускаються. Ми продовжуємо навчання, навчання не тільки в класах, але й там у нас, в підвальних приміщеннях. Я знаю, що іще підключається до нас український японський фонд Краяни. На жаль, ми з ними не знайомі. Хотіла б усіх запросити в нас в гості. Думаю, настане такі часи, які вони зможуть приїхати і подивитися на нашу прекрасну школу, на ту роботу, яку ми проводимо. На жаль, важко, серйозно, і холодно, і темно, але бажання величезне і велика подяка тим людям, які нам сьогодні допомагають. Від цього серця. Подяка і велике серце нам для вас, всіх благодійників, які приходять до нас, і які нам допомагають. Ще раз велике спаси дуже дякуємо кожному, хто долучився, зробив таке свято новорічне для дітей. Вони нарешті зможуть навчатися безпечно і їх батьки не будуть переживати через своїх дітей. А також особливо подяка краянам організації це Україно-Японська діаспора. Вдячний всім.